Карлос, вітаю. Нещодавно в тебе був день народження. Як тебе привітали одноклубники?
Насправді всі мене привітали, побажали всього найкращого, багато благословень. Це був чудовий день. Я отримав щирі слова і підтримку від усіх. Побажали добра мені та моїй родині. Атмосфера була дуже теплою. Усе пройшло чудово.
Якщо б міг загадати одне футбольне бажання на цей рік, що б це було?
Передусім, я бажаю хорошого життя і здоров'я своїй родині. Це найважливіше. А якщо говорити про футбол, хочу, щоб ми стали чемпіонами цього року. Це моя найбільша мета.
Який зараз настрій у команді загалом?
Атмосфера просто чудова. Ми всі дуже згуртовані, навіть попри те, що приїхали з різних країн. Добре розуміємо одне одного, відчуваємо, хто що хоче сказати чи показати на полі. Саме це і створює справжню єдність у команді.
Con lo que se queda uno.
Наступний суперник – новачок УПЛ Полтава. Що можеш сказати про цю команду?
Усі суперники складні, незалежно від того, на якому місці вони перебувають – перші, другі чи останні. Ми виходитимемо на поле з тим самим настроєм і бажанням здобути 3 очки.